Шевченко. Друга хвилина наразі розпочалася. Макс, певне дербі. Тому варто чекати повної самовіддачі. Зараз Максим Скрипка. Ванкевич. Бить. Втратив Богдан Бить м'яча. Макаренко з лівої направо вкинув на Яна Солодилова. А пас на Сергія Либу перехопив. Номер 2 із Максимуса Григорій. По сигналу. Ткаченко скидає, Скрипка б'є. Буде кутовий. На швидкості важко було приборкувати. Кірсанов кинув. Скрипка, Скрипка, Скрипка. Кириленко. Ванкевич, Кириленко. Простріл до воротарської. До Нестеренка. Кириленко з лівої перевіряє голкіпера. Не з першої спроби. Але таки вдається забрати Кірсанову. Тут дістанеться м'яч Богдану Федю. Він пробив. Шевченко. Сукачов. Знайшов капітана. В нього момент. Не переграти Артема Кірсанова. Шевченко. Сукачов. Виконує верхову передачу точно на Сергія Либу. Той відразу ж під праву. І м'яч опиняється у воротах Артема Кірсанова. 19-та хвилина. Сергій Либа із неробочої правої ноги вражає ворота номінальних господарів. SLAVSANT виходить у лідери 1-0. Хай і зазвичай у Сергія Либи права не робоча.
Втримати ту високу ноту хорошої впевненої гри на лінії до кінця першого тайму. Кіперу Максимуса не вдається. І ще один гол забиває GC SLAVSANT, друзі, наприкінці першої 20 хвилинки. 2-0. Богдан Беть вразив ближній кут воріт суперників. 2. А другий тайм розпочався матч вищої ліги за участі Славсанта. SLAVSANT робить рахунок уже 3-0. Тільки-но розпочалася друга хвилина по перерві. 2-0 після першого тайму зі стартом другої 20 хвилинки перетворюється в 3-0 на користь колективу Олександра Яцути. Третій м'яч забиває Богдан Кириленко під дев'ятим номером. Ще атака. Нестеренко небезпечно прострілює.
Наушничка одів,
Бить! Тягне Кірсанов. Зараз Скрипка. Голкіпер Винников м'яча накриває. Либа розвертається на лівій бровці. І зараз м'яч під лівою. Гострий кут Либа. Влучає у ближню стійку. Порожні ворота у Максимуса і намагається в них поцілити. Один із барбарів. Продовжується гра після тайм-ауту. Максимус. Бить. Позбавив м'яча Макаренко і, можливо, тут Максим. Цим Скрипка. Бить. Нестеренко. Нестеренко. Солодилова він ділиться м'ячем і ось відразу приходить взяття воріт. Як тільки в завершенні є рішення віддати, відразу ж і приходить гол. 4-0 Олександр Яцута, капітан GC SLAVSANT, стає автором четвертого м'яча від номінального.
Либа перехоплює вкидання Кірсанова. Либа до карної зони. Федоренко м'яч. Федоренко направо. Усно попередив Андрія Провоторова стосовно подібних жестів у ході наступних хвилин у дев'ятки Максимуса є жовта в пасиві. Ванкевич! Ванкевич не забив. Скрипка. Голкіпер відбиває.
14 гол.
19-та хвилина по перерві розпочалася. Барбари продовжують засмучувати суперника. Богдан Бить. І, до речі, вже автор дублю Богдан Бить сьогодні. Ще один гол. І Владислав Шевченко. Це вже він відзначається. 6-0. Знову, знову, друзі, доведеться встановлювати на центральній лінії Максимусу, бо суперники продовжують перетворювати останні кілька миттєвостей ледь не кожну атаку у забитий м'яч. Після пропущеного голу на 18-й 19-й хвилинах команда Максима Скрипки в другій половині так і не оговталася. А суперник просто, ну, ми бачимо, на якому шаленому куражі барбари проводять другу 20-хвилинку. Сьогодні з рахунком 8-0, ще восьме барбари забили. З рахунком 8-0 сьогодні барбари обігрують Максимус.